Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив. Себто ненавидить взагалі усе, що може згадати. І коли він відкриває цей світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї. Все, що він робить, він робить ще раз так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найгіршим з усіх терзань, муттю, коли починались усі його обіди, завжди було проведжати її на нічний вокзал, до останнього, сподіваючись, що вона не поїде. І тому він просто хоче бути з нею цієї зими. класти її на подушку зібрані метеорити, і спати з нею так, як всі сплять із дітьми, щоби зігріти, щоби не розбудити. І він говорить, хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи за замитєля. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурнець. Весело працює волонка серця у гарячому тілі.